Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. З вами Нудик і що? Давайте сьогодні обговоримо п'ятнадцятиріччя World of Tanks. Я нарешті вернувся після піврічної перерви від танків. І, в принципі, є бажання трошки пограти, подивитися, що обновили, що дали і так далі і тому подібне. Е, зараз дам просто рекомендації, на що треба звернути увагу гравцям, тому що, в принципі, зараз дали багато плюшок, бо п'ятнадцять років це дійсно, ну, це багато, це, ну, це дійсно вели-, великий термін, це гарний ювілей, е, який можна буде гарно відсвяткувати. Тобто, що ж нам все ж таки Wargaming запропонувало надати на п'ятнадцяту річницю World of Tanks. Е, давайте так відразу, з восьмого серпня по перше вересня і так далі і тому подібне. Е, що у нас далі? Е, у нас є, за кожен день будуть надаватись нам нагороди, до цього чуть-чуть вернемось пізніше. Що прикольно, нагороди є там, от особливо от ці конверти, коли є по п'ять, чотири, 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 чотири. Конверти, от особисто я відкрив вже за п'ятий день, відкривав конверт, і там, ну, такі серйозні бонуси були, мені надало п'ятнадцять ікс п'ять. Ну, блін, це багато, це чесно багато, бо п'ятнадцять ікс п'ять за перемогу, це до сто біса. Чому? Тому що ви можете реально там якийсь танк восьмого рівня, в принципі, який ви не можете вивести в топ, чи вас він просто, блін, бісить, і, але ви не хочете витрачати вільний досвід. Ну, це багато можна прокачати, ну, або поводити танки в топ, або прокачати якісь кактуси, які вам не до вподоби, можете так на ікс п'ять прокачати набагато сильніше. Ну і багато різних е, бонусів. Е, щоденних конвертів буде вам надаватися ось такі всякі плюшки. Понятно, що будуть всякі два ді стилі, деколі там і тому подібне. Щось цікаво, буде експерименталка, може бути обладнання, е, тобто компоненти обладнання надаватися. От, так само може надаватися ікс п'ять, мені теж одного разу надався теж просто один ікс п'ять в звичайному щоденному, а не в цих за чотири чи за п'ять днів підряд надавання. Ну, вільний досвід, бони. От сьогодні мені надали там сто п'ятдесят бонів, знову ж, дрібниця, а приємно. Ну і вам нададуться оці члени е, екіпажу, ну, блядь, таке. Просто я не люблю от, е, якісь іграшкові, нереалістичні члени екіпажу. Ну, воно не прикольно виглядає в World of Tanks. World of Blitz, воно прикольно, World of Tanks, ну, таке собі. Е, цінні нагороди. Які ще можуть бути цінні нагороди? Відкривайте конверти, щоб просуватися прогресію, заходьте в гру частіше, тобто це насправді не частіше, а один раз в день. Е, стежте за своїм прогресом і дізнавайтеся, які ексклюзивні предмети. Що вам якраз може надатися? Дивіться, нагорода за п'ять конвертів вам надасться от такий танчик і ел сі дев'ятсот один, я його вже маю в ангарі, треба не забути його вам буде. А давайте я його відразу покажу.
Маю в ангарі. Це, в принципі, ялинка, сама звичайна, до якої ми звикли, плюс-мінус, вона так і майже виглядає. У неї, як бачите, кути повороту башти теж вліво і вправо п'ятнадцять градусів. Я на ній, чесно, не катав, але я відразу бачу, що тут двадцять два відсотки під час руху маскування. Тобто маскування в даної машинки буде шикарне. Тобто це, звичайно, такий кустодрот на шостому рівні. Гармата тут не така, як я собі думав, тому що, в принципі, шкода непогана двісті сорок, але середнє пробиття сто двадцять. Це, ну, об'єктивно погано, тому що я пам'ятаю і ел сі-шку, яку я любив, якщо не помиляюсь, на п'ятому рівні вона ще була, то в неї було сто сімдесят пробиття. Ну, тобто, там було веселіше. Тут лише сто двадцять, тобто по бронепробиттю буде сумно. Та решта не перевіряв. Але знову ж, в принципі, двадцять сім з половиною кінських сил на тонну виходить питома потужності. Е, що такого? Маскування є, огляд триста шістдесят, ну я думаю, розкачати до чотириста можна, якщо ставити, ну, напевно, можна більше, ну, думаю, десь до чотириста десять — чотириста п'ятнадцять. Ну, можна погратися там. Якщо хтось любить такі стилі і так далі, це прикольно. Чому? Тому що, а, до речі, давайте, машинка преміумна. Так, це преміумна машинка, у вас буде більше кредитів. Якщо комусь подобається такий геймплей на шостому рівні, як, звичайно, і ел сі-шка була, от можете, плюс у вас буде певний фарм. Машинка доволі непогана. Знову ж, е, ну і вам тут будуть всякі, знову ж, всякі деколі, емблеми, два де стилі. Знову ж, дрібниці, але в принципі приємно. Е, за дев'ять днів, якщо ви кожного дня будете заходити, знову ж, тут вам дадуть ще трошки о, бонів, отут непогано. О, я, до речі, не дивився, що буде надалі. Ну, тобто вам нададуть бони. Далі, що нададуть, знову ж, п'ятсот бонів, це вже, це вже тут двісті п'ять, а за п'ять днів не було, ні, за п'ять днів не було. За дев'ять днів це вже, за тринадцять днів це вже ходить сімсот п'ятдесят сумарно бонів. Це вже дуже-дуже непогано. Далі ще сімсот п'ятдесят бонів, тобто якщо кожен день заходити в гру, це ще сімсот п'ятдесят бонів, це, ну, це гарно. Давайте чесно, це, це гарно. Е, за бонами можна нафармитися. І тут тисяча двісті п'ятдесят бонів. Це шикарно. Сумарно дві, майже три тисячі бонів ви отримаєте. Понятно, що тут ще всякі от там деколі, але знову ж, давайте об'єктивно, це все не так важливо, це більше декоративно, чисто на поціновувача, кому що подобається. Тобто тут це нормально, комусь таке подобається, мені особисто це не так важливо. Ну от майже три тисячі бонів, плюс колекційна машинка, це доволі непогано. Що треба для цього робити? Треба просто кожного дня заходити, раз в день заходити в гру і забрати от такі конверти, які ось тут. Якщо хтось ще не дивився, не грав, хтось забув, когось робочий тиждень був, вихідні були на відпустці, тому, друзі, це актуальне питання. Тобто просто заходьте раз в день е, на ноутбуці, якщо маєте, класнули, забрали, позабирайте. Е, нову бойову перепустку дають, ну як нову, вона не нова, типу дають, е, як вона називається?
Е, виїзний фестиваль він зветься. Тобто, ну, коротше, четверта, четвертий формат. Машинку дають Бренос, така собі машинка, насправді, ну, не дуже. Як на мене, взагалі не дуже. Тобто, бо там по бронюванню майже нічого такого немає, ну, нічим вона не така не дуже характерна. Як на мене, там, коли шпаків давали, вісімсот тридцять другого, ну, це було набагато цікавіше. Бо ця машинка тут башти величезні, ну, вона об'єктивно, ну, як важкий танк, я не знаю. Я її отримую, покатаю, зроблю огляд для вас. Ну, особисто по моєму погляді, ну, знову ж, стане в колекцію танків, яких я не граю. Но, що вам може датися? У вас тут півтори тисячі бонів знову ж, а це немало важливо. Дивіться, ще півтори штуки бонів вам нададуть. Це, ну, і члени екіпажу. Тобто, ну, бони це важливіше. Тобто, за бони ви можете багато чого порішати, багато чого докупити і так далі. Ну, знову ж, є ще поліпшений варіант. Тут і ікс п'ять достатньо, і вільного досвіду, і трофейне обладнання. Ну, таке, буде веселіше, я думаю, що вам сподобається. Е, Бреннес тут показується, ну, ні про що, чесно. Ну, типу, сильно нічого немає такого особливого, навіть не хочу на ньому зупинятися. Шквальний вогонь, нам дають аркаду. Ну, тобто буде аркада проходити з п'ятнадцятого числа, тобто в даному випадку, як я записую, це післязавтра. Це в нас що з п'ятниці, да? З п'ятниці по неділю буде аркада, прикро, бо в мене п'ятниця, субота зайнята. Але постараюсь, може десь якісь відео позаписую для вас. Може якісь веселі моменти, а може якийсь стрім зробимо. Надважкий Flak Panzer вісім Maus. Щось має бути цікаве, да? Вони щось під аркаду, щось надають цікавий формат. Ну, знову ж, погратися, покататися можна буде, подивитися однозначно. Що ще прикольно? Для гравців, які зареєстровані аккаунти до чотирнадцятого квітня, а це такі, як і я, то я, до речі, сам не пам'ятав, коли я зареєстрований, але я зареєструвався двадцять восьмого жовтня дві тисячі одинадцятого року, це мій перший мій особистий аккаунт був в World of Tanks, і я маю цей ветеранський бонус. Ветеранський бонус тепер уважно, він не дається тільки тим людям, які зареєструвалися раніше. Ветеранський бонус надається усім учасникам бою, коли у вас в бою є хоча б один ветеран, який, якого є оця позначка, яку можна поставити ось тут. Е, тобто ветеран, який, у якого є от це п'ятнадцять років, тобто який з дві тисячі одинадцятого року, е, там, до дві тисячі дванадцятого року грає в World of Tanks, створив аккаунт, точніше, то всім буде надаватися, е, да, я ще тут бою не проходив, всім буде надаватися ще плюс п'ятнадцять відсотків кредитів. Тобто це прикольно. Чому? Тому що ви можете мати преміум аккаунт у вас п'ятдесят відсотків, плюс ветеранський бонус плюс п'ятнадцять відсотків, ви можете катати взводом, це ще плюс п'ятнадцять відсотків, і ще можете мати модифікатор на п'ятдесят відсотків. Це непогано. Ну, тобто, єдине, мені не подобається особисто, це те, що е, ці бонуси не множаться один на один. Ну, тобто, воно застосовується до до всіх бонусів. Тобто, умовно, ви заробили сто тисяч кредитів, звичайно, за звичайний забій, то ви отримаєте п'ятнадцять відсотків за взвод, п'ятнадцять відсотків за ветеранський бонус, там п'ятдесят відсотків за модифікатор там, на п'ятдесят відсотків кредитів. Тобто вони один на один не множаться складним відсотком. Надію, що доступно пояснив. Це єдиний мінус, може хтось десь почує з розробників, блін, чуваки, ну, ну давайте серйозно, тут складний відсоток — це основа всієї фінансової грамотності. Давайте нам на срібло складний відсоток, бо так і має бути. Е, що, ви побачите, да? У вас тих, хто аккаунт теж старенький, це як в мене, це п'ятнадцята річниця, спеціальна нашивка, ви собі можете поставити. Е, ну, знову ж, е, додаткова кількість кредитів у вас буде відмічатися в результаті бою, скільки ви ще зробили цим бонусом. Е, трансляції, хоча, чесно, я досі ніколи не розібрався з тим їбаним твічом, тому що там української мови немає, на англійській треба все перекладати. Я досі, особисто я, от чесно, може хтось може, нехай напише в е, цьому. Бо я, наприклад, неодноразово включав Twitch, собі просто грав на фоні, там е, ставив Twitch, нехай собі там грає, я там ведеться, я граюся в собі в танки, но мені ніде нікуди не прилітало ніякі повідомлення, що я вже от ці часи відіграв і мені там мають дати там всякі бонуси. Бо в принципі, ну, наприклад, тринадцять п'ятдесят сім, непогана машинка. Ну, ем ікс тридцять, до речі, він що його апнули зимою, він теж доволі непоганий. три ді стиль є. Ну, тобто тут насправді, ну, об'єкт сімсот тридцять, сімсот три, точніше, це взагалі непогана машинка. Ну, тобто є, є заради чого тут подивитися насправді, але я, знову ж, досі не, е, досі не, нічого не вигравав з Twitch дропсів. Бойові завдання та щасливі години. Під час святкування з'являться два нові способи заробляти більше ігрових цінностей щодня. З восьмого серпня кожний переможний бій, в якому ви посядете в топ десять з досвідом, забезпечить вам винагороду сюрприз. От що може бути вам надаватися. Може бути ікс п'ять, але це вкрай рідко. Ну і всякі, знову ж, бонуси. Заходьте в гру Prime Time свого регіону, це з дев'ятої вечора до першої ночі. Виконуйте просте щоденне завдання, посісьте місце в топ десять за переможному бою. Яка нагорода? Плюс ікс два бойового досвіду або ікс два досвіду екіпажу. Це теж дуже-дуже-дуже сильно прикольно, насправді. Тобто особливо ці щасливі години. Бо особисті нагороди так, приємний бонус, а от щасливі години це прикольно. Чому? Тому що ви можете прокачувати знову ж танки, у вас особливо, коли у вас там надались там ікс п'ять і з бустами, можете так набагато швидше проходити танчики. Знижки вихідного дня. Зараз діють, діяли, точніше, знижки на е, Боже, прокачувану техніку, на звичайно прокачувану техніку до п'ятого рівня. Ну і там, знову ж, поки воно ці два ді стилі, зовнішній вигляд, ангари. Ну, це не цікаво. От зараз, от післязавтра починаючись, це найкраще вже буде, найкращі знижки. Чому? Тому що ви зможете закупитися спорядженням і обладнанням. Ну, звичайно, ще будуть знижки за шостий і сьомий рівні. І там, ну, це не так цікаво. Ну, знову ж, дивіться, це не так цікаво. От знижки п'ятдесят відсотків на обладнання і кредити, це для вас буде, скоріш за все, цікавіше. Чому? Тому що ви можете закупитися всякими колами, да? Тобто можете закупитися всякими е, там, міцною кавою, е, онігірі, поліпшеними раціонами, можете цим всім закупитися. І у вас е, на, ну, в два рази дешевше. І ви можете собі, я рекомендую там по мільйону, по два мільйони срібла на кожний вид техніки, тобто там французьку і так далі, всадити. Тобто я якраз зараз теж буду е, дозбираю, дозбиваю всі свої ікс п'ять і буду так само далі фармити срібло, щоб понакупляти на, в два рази дешевше міцної кави і інших е, бустерів, тобто для е, премтехніки. Чому? Тому що я граю в основному все на даних бустерах, тобто, і вони забирають двадцять тисяч срібла. Так я закуплю їх по десять, і відповідно я за кожний бій буду економити там за сто боїв я зекономлю мільйон срібла просто на одних там е, допайках, да? Тобто е, міцної кави там і тому подібне. До речі, як воно? Додатковий пайок. Ну, доп-пайок. Але доп це російською з дополнительний, да? Дот, дот пайок, дот пайок. Ну, звучить так собі. Ну, коротше, з пайка. Додаткового пайка. О. Ем, не рекомендую сфокусуватися на цьому. У вас ще є пару днів на те, що можете пофармити для себе, позаробляти. Е, пропозиції за знижками. Кожного тижня вони будуть обновлятися. Я вам зараз покажу, що є е, в цьому тижні. Теж доволі цікавий підхід. Е, як підхід, цікаві є пропозиції. Тобто у вас є товари за золото, є спеціальні набори. Розглянемо спеціальні набори. ес те шістдесят шість. Ну, знову ж, мені особисто середній танк задньобашений. Ну, ще й за таку суму. <laughs> Е, ну, ні. Ну, просто. Особисто я, ну, не, не, не рекомендую. Тобто для мене це. Хоча, знову ж, броня ніби є, але да, скоси всі будуть пробиватися. Ну, ніби десь є, десь нема. Башня ніби непогана, така броньована. Я дивився на нього. Ну, дивіться, на мою точку зору, він цю суму грошей, яку за нього хочуть, в гривнях, ні. Я б, я б не віддав би. Ну, тобто, дивіться, розкид нуль тридцять п'ять, ну, але тут прикольний час зведення. Мінус шість кути, ну, це паршиво, альфа триста, непогано для СТшки. Ну, Я би не віддавав. Я, на мою точку зору, реальних грошей воно того не вартує. Прога цікава, прикольна машинка, я маю, користуюся, фанова така, комфортна. Давайте комфортний прем ес те. Він не нагибучий вже давним-давно, він вже не нагибає в рандомі, але він комфортний. Тобто от комфортний фарм, типу приємний, там гарна стабілізація, гарне зведення, не ідеальне пробиття, але в принципі у вас є там три пульки, система дозарядки, він доволі, він далеко бачить, непогане маскування має. Знову ж, але чесно, я би гривників би за нього би не віддавав би теж. Ну тобто, на мою точку зору, воно не вартує тої ціни. Е, от Карішка, Карішка це, в принципі, напевно, єдиний танк з усього цього, за що би я був би особисто готовий, напевно, віддати е, саме таку суму грошей. Е сімдесят п'ять Т С непоганий танчик, дуже непоганий танчик, за золото я б вам однозначно рекомендував би, за е, реальну валюту, ну, під питанням. Тобто це вже прям для поціновувачів, якщо ви прям, ну, бо таке, ну, типу, тобто, він просто гарний, стабільний, стабільний, непоганий прям танк, типу, для фарму. Це правда. Але, знову ж, єдине, що би я би сказав, що може вартувало би своїх грошей, для мене особисто це Карішка. Альфа п'ятсот, непогана маневреність, непогане маскування, чотириста п'ятдесят метрів огляду при повній прокачці. Ну, блін, гарна точність, непогано летить снаряд, не кумулятив, а голдовий снаряд, якщо не помиляюсь, теж ББшка. Ну, коротше, воно того вартує. За золото. За золото щось купляти, це вже цікавіше. Ну, але вони нічого тут не дали, щоб за золото щось купляти. <laughs> Ну, тобто, об'єктивно, щоб я би взяв би за золото, бо знову ж я гравець дві тисячі одинадцятого року, я би купив би тайпа, але він в мене є. Ну, тобто, у мене він є, тобто, <laughs> бля, до речі, прикольно, да? сім тисяч золота віддаю, мені повернуть шість тисяч сімсот. Е... Для фанів, якщо ви фан, Type п'ятдесят дев'ять, прикольний варіант. Ну, знову ж, не такий, ну, оце не купляти. Тільки звичайний базовий танк. сім тисяч золота, в принципі, от він десятку він не вартує. сім тисяч він вартує. Чи ви будете на ньому гіпермега фармити на тайпу п'ятдесят дев'ять? Не будете. Ну, я вам чесно кажу, ви гіперфармити на ньому не будете, де він в мене. До речі, може зробити би на нього огляд, я не пам'ятаю, напевно, я не виставляв на ньому огляд. Я особисто цю машинку дуже люблю. У мене я пробував декілька разів, але так і я не добивав до третьої відмітки, да? вісімдесят сім відсотків. Тобто, ну, там є, якщо я вже просто переходжу на основний калібр, як на голду, як на основний снаряд, то це значить, що я пробував третю відмітку брати. Машинка в мене особисто виникає доволі позитивні емоції, але чесно, вона вже об'єктивно застаріла в сучасному рандомі. Основна в мене до неї претензія – це швидкість польоту снаряду ББшки, тобто це дев'ятсот метрів. Ну, це ні про що зараз, це об'єктивно ні про що, треба тисячу сто хоча б. Е, і це бронепробиття.
Бронепробиття сто вісімдесят п'ять міліметрів на дальню дистанцію сто шістдесят для восьмого рівня з десятками. Ну, це, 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 це ні про що, друзі. Тобто, я думаю, ви це розумієте. А в цілому машинка дуже непогана, тобто, ну, знову ж, класичний СТшка, типу Т п'ятдесят чотири на восьмому рівні. Мені особисто такий геймплей завжди заходив, я його завжди любив, я його любив з, з дві тисячі одинадцятого року. Е, такий геймплей, бо Т п'ятдесят чотири була моя улюблена СТшка в World of Tanks в грі. І я особисто якби маю позитивні емоції про нього. І знаєте, це, ну знову ж, це більше для фана, я фан. Ну якщо ви не фан, ну Тігер Маус чи Віперу я би не брав би. Чи Вайпер, я не знаю, як там правильно. Певно, Вайпер. Я би не брав би, ні то, ні то. Тігер Маус, ну, ну ви ж не... Ну, якщо ви мазохіст, ну я ну, не знаю. Зараз повільні геймплеї в сучасних боях, ну, ні. Тобто, ні. Е, три ді стилі, два ді стилі, члени екіпажу, е, особисті, да, посібники універсальні. Все, нічого такого прям гіпер-мега. Я би звернув увагу на Тайпа, і я би звернув би увагу на Прогу і на Карішку. І, можливо, на Е сімдесят п'ять Т С. Вони гарно граються, але реально вартує Карішка, це вже для, ну, для любителів, да? Тобто для поціновувачів. Якщо поціновувач, то можете на це виділити гроші або на те. Ну от мені особисто кайфує Карішка. Я не знаю, чи це ще всіх виходить. Отут я не, не перевіряв, але, але у мене кожен день за двадцяточку появляються прям танки других, третіх рівнів колекційних. То це для колекціонерів. Тобто воно появляється і ви можете для себе, якщо хочете, там підфармити. Доволі непогано для, як для колекціонерів. Чому? Тому що ну, двадцятка це, ну, об'єктивно, це навіть не чашка кави, це, це вже навіть, напевно, третина чашки кави. Є колекційний набір, я підозрюю, що якщо він є в мене, то є, напевно, і у вас. Е, можна купити собі відразу там десять машинок. Да, чи скільки? три, шість, да, десять машинок других, третіх рівнів, знову ж це для колекції. Але таку ціну, яку вони запросили, <laughs> ну, блядь, це взагалі цього не вартує. Ну, типу, чи взяти там умовну карішку за цю суму грошей, чи там Е сімдесят п'ять Т С, чи, блін, <laughs> от ці набори, ну, це, ну, якби, я думаю, тут очевидно. Е, спеціальні пропозиції. Я підозрюю, що це мої спеціальні пропозиції, але я впевнений, що вони не робляться тільки індивідуально. Я впевнений, що там, скоріше за все, є пару виборів на тиждень, які вони надають, і у кого з гравців є от такий набір, який в мене, то я би рекомендував би приглянутися. Ні до чого не приглянутися, да. Тут нема що до чого приглянутися. За гроші тут нема нічого. сто двадцять два Т можна на трейдинах було забрати і так далі. ка ве п'ять одно так само. Якщо не помиляюсь, там і забони можна забрати, йох, ну, воно не вартує гривників от, від слова зовсім. Тобто ці танки не вартують Е, саме грошей, ну тобто саме гривників. За золото сто двадцять два Т М для мене таки непогана машинка. От і все, друзі. Тобто, е, з основних таких моментів я розказав. А, забув ще один момент, який цікавий. Е, бойові завдання. Е, у вас буде поповнити свою колекцію, тобто з тринадцятого серпня по до, е, ну, це надається на один раз на день. Я не знаю, я ніде таким толком не прочитав е, якусь новину, типу, скільки це буде даватися, ну в чому фішка? Е, тут, якщо ви робите п'ятнадцять перемог за день, ну, це, давайте чесно, це до хрена, це об'єктивно до хрена, вам буде давати знову ж якась колекційна машинка, тобто ту, яку продають там умовно за двадцять гривень. Тобто ви собі за п'ятнадцять перемог ви отримаєте собі безплатно е- машинку. Кожного дня ця машинка обнуляється, тобто дається якась нова машинка. Е- що я з такого взяв? Е, ні, ел шістдесят я не взяв, е, точніше, ну не за то я взяв. Зараз я вам скажу, щось мені дав, е, я, я десь взяв якісь. Е, напевно, оцей ем ікс пі сто три е, я взяв на халяву. Ну, от за оці е, дні. Т сорок п'ять от я точно взяв, я пам'ятаю, да, от теж за, за п'ятнадцять перемог за день. Ну, знову ж, ну п'ятнадцять перемог це дійсно це треба трохи награти. І оцей пе зет два де. пе зет два де е, так само е, отримав за е, ці, як вони звуться? За от ці кампанії. Ну, не кампанії, а за ці завдання, бойові, за бойові завдання. Тобто можете теж до цього приглянутися, варто до цього приглянутися, бо ви можете на халяву теж отримати колекційні танчики, які люди там, ну не знаю, дивіться, зробили пропозицію за штуку гривень за це все. Ну, значить, напевно, хтось готовий за це купляти. Тому моя знову ж рекомендація, якщо є ваш час, є можливість, перше, кожен день, раз в день заходьте, класніть. Ну, тобто тут, якби однозначно. І якщо у вас є час, то, звичайно, п'ятнадцять перемог, ну це треба, блін, це не одну годину треба награти. Це об'єктивно, це багато, це годин п'ять, шість, сім можна в день треба грати, для того, щоб отримати кожен день, отримувати по колекційному танчику. Ну, якщо ви колекціонер і маєте вільний час, то Бензі грайте марш, пробуйте. Я там один танчик пропустив, я не збирав п'ятнадцять перемог, бо не хотів грати. А от два чи три я вже вихопив. Рекомендую вам так само. Ну, тепер все. Так? Так. Тепер все. Е, по е, бойовій перепустці рекомендую проходити до топа, отримайте халявний премтанчик безкоштовно. Е, ну і за бажанням, якщо хочете поліпшена Поліпшену перепустку за дві з половиною тисячі золота. В принципі, тут є плюшки, за які можна заплатити дві з половиною тисячі золота. Особливо там ікс п'ять, тобто там і настанов багато, і срібла, і золота, не золота, і срібла, і вільного досвіду, і прям днів, типу, ну, бо я, наприклад, свій пів, півроку прям аккаунта промахав, бо не грав в танки. Наприклад, мені така тема там може бути актуальна. І я вам рекомендую так само до цього приглядітися. Ну що ж, друзі, радий повернутися до танків, радий, що в мене знову появилося бажання в них грати. Буду намагатися робити вам певні огляди, накатувати. Ну, зараз буду в основному фармити срібло для того, щоб назбирувати цього срібла для е, закупки на найближчих вихідних е, спорядження, що рекомендую і вам. Е, що ж, нехай проблеми не згоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.